Добрий день, любі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про скатертину. Це незамінний елемент декору кухні або їдальні. Вона не лише окраса, а ще й захист столу від можливих пошкоджень. До того ж, скатертина на столі необхідна для того, щоб стукіт тарілок, чашок, інших столових приборів не заважав спілкуватися під час сімейних обідів, сніданків або вечерь. Скатертини бувають найрізноманітніші, можуть бути білими, святковими, однотонними, кольоровими, а можуть бути з різними візерунками, прикрашені квітами, мережками, різними смужками. Пропоную вам сьогодні також прикрасити скатертину малюнком, а перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Гості в дім до нас прийшли, господарі всіх зустріли і за стіл всіх посадили, скатертинкою застелили і гостинно пригостили.
Для роботи нам сьогодні знадобляться альбомний аркуш, фарби, пензлі, ватна паличка, вода і серветки.